Показую тобі паперовий, не паперовий. Ламінована плита. Кромка ПЦВ, пластмасова. Направляючі телескопічні. Якщо хочеш телескопічні, то треба вписувати. Направляючі телескопічні. Завіси 35. Це накладка ДСП, тут все ламінат, тут все ламінат. І ціна такого комода 5200. Ламінат, ручки пластмасові, тут ліпшої не треба. Глибина 42 см, довжина 1,40 м. Все!
Нове квартат.
Та, я зараз зроблю. Ціна комода 5200, довжина 1,40 м, висота 90, глибина 42. За такі гроші якість огонь.